Усі монархи зібрались на вісімдесятій річниці святкування висадки в Нормандії, святкування в Йорданії та в Швеції нарешті зібрався гурт ABBA. Мене звати Карина, ви на каналі Все про Royal і це королівські новини тижня. І почнемо ми це відео зі святкування дня народження короля Фредеріка, це король Данії. двадцять шостого травня йому виповнилось п'ятдесят шість років. Звісно, ми чекали нових фотографій і нас порадували навіть виходом на балкон. Вони привітали людей, люди привітали їх, і тому дуже-дуже класні фотографії у нас вийшли. Крім того, в Данії також святкували сто сімдесят п'яту річницю Дня Конституції, і тому королівська родина зібралася на святкування разом з парламентом. Також їм показали першу конституцію. І, до речі, ви можете помітити, що королева Мері в тій сукні, в якій вона була на прийомі перед коронацією короля Чарльза. Тож данці також за свідоме використання речей не купляють його лише на один раз, і це дуже-дуже круто. Принц Вільям неймовірно нас порадив цього тижня, тому що він як президент футбольної асоціації побував на Кубку Англії між Манчестер Сіті та Юнайтед, і він там був не сам, разом з ним був Джордж, і насправді в той момент, коли не було ні Кейт, одні лише виходи Вільяма, це було ніби ковток свіжого повітря, нарешті побачити Джорджа і побачити, як вони разом вболівають, як син та батько проводять разом час, це дуже круто. Цього тижня ми також поговоримо про Йорданію, тому що у них також було свято, сімдесят восьма річниця Дня Незалежності, незалежності від кого? Від Британської імперії. І тоді король Абдалла, королева Рані та принц Хашем побували на святкуванні. Крім того, відбулась перша річниця весілля кронпринца Хусейна та принцеси Раджви. І нам нарешті показали, що офіційні фотографії вагітної Раджви дуже гарно, їй червоні дуже личать, і мені дуже подобається така обробка, вона трошки мрійлива, я б сказала. Тому мені дуже подобаються фотографії, напишіть, як вам. Монако також не заставляє нас сумувати, тому що там поділилися таким чудовим фото до Дня матері. Принцеса Шарлін все частіше та частіше з'являється на публіці, виставляє якісь фотографії. А також вони разом з князем Альбером відвідали вечерю перед Гран-прі, а також оглянули трасу, тому що якраз двадцять восьмого травня в Монако відбулось Гран-прі. Всі такі яскраві, всі вболівають, ну не знаю як у кого, але в мене Монако асоціюється з Формулою один, з перегонами, тому це якраз той час влітку, коли просто я Монако відчуває наповну. Там також був дуже цікавий момент, коли один із дітей цієї родини дуже сильно хотів спробувати шампанське. Він спочатку підходив, намагався взяти ту пляшку, потім, коли його почали розприскувати, він просто підійшов до когось, облизнув те шампанське, ну так же дитині хотілося спробувати це шампанське. І самими перегонами все не завершилось, адже після цього відбулася вечеря, і крім того, в Монако ми також помітили Зару та Майка Тіндала. З ними була принцеса Беатріс. У мене просто всі фотографії викликають асоціацію з Old Money. Ну, тобто вони дуже класно провели час, як мені здається. Не можу я вас залишити без згадки про Грецію, тому що там вся родина зібралася в коледжі Веллінгтон на дні промови, де навчається принц Арістідіс. І пізніше новими фото свого сина Ахіллеса Андреаса поділилася кронпринцеса Греції. Якби я не знала, що це принц, я подумала, що це просто якийсь голлівудський актор. Дівчата, поділіться, як вам фотографія. І як пізніше виявилося, що це не просто фото, а це фото виявилось кадром з нового фільму. Це такий невеличкий анонс для фільму Between the Buckets. Це короткометражний фільм якраз брата Ахіллеса Константина Алексіоса. Тобто так от брат допоміг брату знімати фільм. Дуже круто, що вони себе в чомусь знаходять, намагаються проявитись. І мені здається, що ця родина, вона дуже творча. Там багато моделей, там багато, як ми вже бачимо, є і кінорежисерів, тому це дуже-дуже захоплює. Як я розповідала в одному з попередніх відео, що Софія відвідала Україну і пізніше виявилося, що вона написала певний щоденник про свою подорож. Якщо вам цікаво, в описі під відео я залишу посилання на цей щоденник. І це дуже круто, що обійшлися не лише фотографіями, не лише якимось промовами, а що вона зробила цілий щоденник своєї подорожі, висловилась самостійно про цю подію. І я навіть знаю, що деяким людям, які написали їй листа про її візит, що вже почали приходити відповіді на ці листи від Софії. І я дуже сподіваюся, що насправді мені також цей лист прийде. Якщо вже заговорили про листи, тут ви можете побачити ось таку фотографію Феліпе та Летиції з підписами. Вона така тут приклеєна. Я написала їм на їхню двадцяту річницю весілля, попросила їхній портрет, і ось що мені прислали. Це насправді найбільший конверт, який був в моєму житті. Він навіть не вліз в мою поштову скриньку. Ви уявляєте, я просто йду, а там сторчить просто з моєї поштової скриньки лист. Я навіть не очікувала, якщо чесно. Я дуже рада, що вони надсилають такі великі, гарні портрети з підписами. Це дуже приємно, і вони так справді піклуються, можна сказати, про своїх фанатів, тому що дуже приємно отримувати ось такі відповіді.
Якщо ми говоримо вже про Іспанію, то там король Феліпе приймав за офіційним візитом президента України. Мені дуже приємно, що так багато монархів в світі приймають наших представників, хто б це не був. Будь то президент, будь то люди, які туди приїхали, будь то волонтери. Це насправді дуже приємно, що є така підтримка. Також вони потім влаштували певний обід, а на наступний день він вже й полетів до короля Бельгії, там ми його також побачили. В Національній портретній галереї в Лондоні з'явиться новий портрет, а це портрет Гаррі та Меган. Це фото зробив Місан Харріман, і він сказав, що я з гордістю повідомляю, що мій портрет герцога та герцогині Сассекських тепер є частиною постійної колекції Національної портретної галереї. Друзі, мрійте сміливо. Я думаю, що останнє речення точно потрібно використовувати всім, щоб наші усі мрії не завжди збувались, якими б сміливими вони не були. Тепер перейдемо до справ короля та королеви Чарльза та Каміли. В понеділок великий герцог Анрі, герцог Люксембургу, приїхав до Великобританії, там в нього були якісь справи, і він так просто заскочив на вечерю до Віндзора і повечеряв з королем Чарльзом. І мені подобається дуже ця фотографія, тому що можна роздивитись якісь моменти інтер'єру. Мені дуже подобається побачити, як багато там є різної фурнітури, різних меблів, тому що я розумію, що, скоріш за все, її там так багато, тому що там дуже багато подарунків, це треба кудись ставити, і тому можна сказати, що вони просто проходяться по музею, де дуже багато різних експонатів. Пізніше король з королевою відвідали Королівську академію драматичного мистецтва, а тридцять першого травня вони побували на скачках Епсом Дербі. Вони вболівали за свого власного коня Трежа, але він, на жаль, отримав лише одинадцяте місце, і за що я люблю скачки, це за емоції. Ви просто подивіться на ці фото, емоції дійсно зашкалювали. Мені здається, що під кожну фотографію можна придумати якийсь свій мем, зробити з неї мем. І наголошую, мем – це не обов'язково щось погане. Можна жартувати з самого себе, з якихось ситуацій. Просто оці фотографії, <laughs> інколи ними можна описати якусь ситуацію, якесь своє ставлення до певної події. Тому, друзі, не бійтесь з себе сміятись, це дуже корисно і точно поганого вам не зробить. Крім того, цього тижня було дуже багато важливих подій до дня вісімдесятої висадки в Нормандії. Перш за все, король з королевою запросили до себе в Букінгемський палац ветерана висадки і вручили йому листівку на його сотий день народження. У багатьох монархіях існує традиція, що Якщо людина доживає до ста років і більше, йому надсилають монархи листівочки з власними підписами, йому вручають. І ось король з королевою вирішили особисто вручити цьому ветерану його листівку, запросили його. І ось що він сказав: «Я був абсолютно здивований і захоплений запрошенням до Букінгемського палацу. Це був особливий день і справжня честь для мене зустрітися з королем і королевою та отримати вітальну листівку до дня народження. Я зворушений тим, що нас так багато, особливо коли я думаю про тих, хто загинув на пляжах Нормандії багато років тому». І цим все не завершилось, адже нас чекає просто ціла купа різних новин, присвячених до цієї річниці. Король з королевою та Вільямом побували в Портсмуті. Принц Уельський приїхав трохи раніше та виступив, а далі вже виступили Чарльз та Каміла. Їх представили, дуже така гарна сцена, багато ветеранів. І також була така маленька інсайдерська інформація, можна так сказати, в телеграм-каналі. Лук'ян поділився фото та відео свого друга, який побачив якраз виступ принца Вільяма. І крім того, як я вже розповідала у відео про повернення Кейту, до речі, можете подивитись, цей же друг, їдучи в Нормандію, побачив Кейт разом з Вільямом, як вони їхали. Крім того, можна помітити, якщо ви вже десь рік слідкуєте за королівською родиною, можливо, цей образ королеви Каміли вам стане чимось знайомим. І насправді це правда, тому що вона повторила його зі свого образу з першого дня державного візиту до Франції. Принцесу Анну також відправили до Франції, вона відкрила пам'ятник канадському королівському стрільцю, і також вони з чоловіком відвідали поминальну службу Королівського британського легіону. В Нормандії принц Уельський зустрівся з прем'єр-міністром Канади, а королівське подружжя з президентом та першою леді Франції. Мені насправді дуже подобаються ці фотографії, але в них є якась особлива атмосфера, і взагалі мені подобається, як вони обробляють фотографії. І вже потім двадцять п'ять глав держав приїхали в Нормандію на Омаха Біч, якраз на той пляж, де відбувалась висадка. Вони всі видавали шану тим, хто поліг, для тих ветеранів, які досі живі. Мені дуже подобається, що вони продовжують цю традицію. Раніше можна було побачити і королеву Єлизавету, тож це дійсно дуже гідна справа. Ну і звісно, Глостерські та Единбурзькі не залишили без уваги цей день. Герцог та герцогиня Глостерські відвідали виступ у Royal Albert Hall разом з ветеранами, а Единбурзькі приїхали до Королівського британського легіону.
Також повернемося до сестричок Йоркських. Принцеса Беатріс проходила до дітей молодшої школи, щоб почитати їм. Ну а тридцятого травня відбувся перший день народження Ернеста, сина принцеси Євгенії. І вона написала: «Один рік тобі, мій дорогий Ернесте, з днем народження. Ми всі тебе дуже любимо, особливо твою величезну посмішку, яку ти даруєш світові. Але ти завжди зберігаєш особливу посмішку для мами». Ой, вона вміє написати, вона вміє зробити фотографії. Це дуже по-сімейному, дуже мило. Я завжди чекаю на нові фотографії від неї на дні народження. Крім того, якщо ви цікавитесь Сарою, герцогинею Йоркською, в неї вийшло нове інтерв'ю для журналу Hello про свою нову книгу, яка в неї виходить, та про те, як вона проходила два діагнози раку. В Швеції настав нарешті той довгоочікуваний момент, коли король нарешті повернув нагородження орденами для громадян. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року не відбулося жодного нагородження. Якщо ви дивились хоча б одне моє попереднє відео, я там завжди розповідала про інвеститури, там, де нагороджувалися різних людей, які зробили хоч якийсь внесок в життя суспільства, їх кожен тиждень нагороджували орденами. А тут аж з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року не було жодного нагородження. І першими, кого нагородили, став гурт ABBA. І вони нарешті зібрались. Їх не було навіть на Євробаченні, а тут вже, ну, звісно, для такої події, коли вже король нагороджує тебе, потрібно всім разом з'явитись. Я їх дуже давно не бачила, і можна нарешті хоч побачити, як вони виглядають. Дуже круто, що нарешті повернули нагородження, тому що громадяни були дуже незадоволені. Тому це був дійсно яскравий момент цього тижня в житті королівської родини Швеції. Також вони прийняли нашого президента, і мені подобається ця фотографія там, де майорить прапори як Швеції, так і України. Спочатку, якщо не придивитися, можна подумати, що це прапори лише однієї країни. І там вони побачились з королем, з королевою. Ну, тобто все дуже-дуже стандартно, але мені подобається дивитися їхні фотографії. Ну і в Швеції також був національний день, там поділилися фото принцеси Естель та принца Оскара, це діти кронпринцеси Вікторії. І до цього вони проходили школу прапора. Потім вся родина вийшла до людей, вони також вийшли в національний костюм. Але що цікаво, в Норвегії, як я розповідала в попередньому відео, вони всі виходили в національному одязі. А тут це дуже цікаво виглядає, коли стоять жінки в національному одязі, такі гарно вбрані, і стоять чоловіки в костюмах. Трошки дисонанс для мене. Я подивилася в них на сторінці. Люди питають, чому наш король не може вдягнути наш національний одяг. Для мене це також питання. Я сподіваюся, що далі вони трошки змінять своє ставлення до цього, і ми будемо бачити, можна сказати, повний комплект.
Сьогодні я також хочу згадати Бутан, тому що там четвертого червня виповнилось тридцять чотири роки королеві Бутану Джетсун. Вона є наймолодшою королевою-консортом, і я просто не можу не поділитися з вами цими чарівними фото. Вона на цих фото з своєю донькою Сонам Янгген. Ну, просто дві квіточки на фотографії на фоні квіточок, я не могла не поділитись. А також в цей же день три рочки виповнилось і принцесі Лілібет, але, на жаль, як було і з принцем Арчі, новими фото нас не порадували. Ну і завершимо ми дуже такою приємною ноткою. Навряд чи було щось миліше за це в моєму відео. В Люксембурзі є така традиція, що кожного члена королівської родини має бути своя троянда, названа в його честь. І ось якраз на цьому тижні принц Франсуа, син кронпари, отримав свою троянду. І мені дуже подобається і ці фото, дуже, дуже, дуже. Просто мені хочеться посміхатися від цих фотографій. І також цікава така традиція. Я не впевнена, що щось подібне є в інших країнах. Розкажіть, будь ласка, поділіться, можливо, ви знаєте. Тож на цьому приємному, милому моменті я буду завершувати. Нагадаю вам за лайки, підписки та коментарі. І побачимося в наступному відео.